В міському парку відпочинку вже о десятій годині ранку розгорнулося містечко майстрів. На виставці милували око вироби з дерева, крашанки, роботи майстрів пензля, роботи з горіха, вироби з бісера, ляльки-мотанки. Не можна було не помітити серед виробів, які були представлені, чудові картини із зображенням моря.
Я сегодня на День города выставил работы. В основном у меня морская тема. Это моя стихия, это моя, так сказать, ну, потребность как бы духовная. Вот это выставил более пятидесяти восьми работ. Здесь подписано, в каких годах они были написаны. Э, ну, меня манит, тянет вот эта вода, морская стихия. Я это люблю, это пишу. И думаю, что людям будет нравиться.
Було чим похвалитись і закладам освіти. Вироби їх вихованців привертали увагу навіть вибагливих глядачів, адже школярі представляли свої роботи з дерева, паперу, осінні композиції. Діти були у захваті від робіт гуртківців, станції юних натуралістів та станції юних техніків. Всім бажаючим студенти медучилища вимірювали артеріальний тиск та перевіряли вагу. Не можна було оминути крашенки, про які з великим захопленням розповідала їх майстриня.
Я на этой выставке представляю э, писанки Черниговской губернии, то есть писанки нашей местности, местности, которые, ну как, собраны, ну, мною по, по литературе, литературе. Значит, тут большинство у меня с писанки Новгород-Северщины. Научила писанки писать моя мама. Писала писанки бабушка, писали все мои тети, дяди писали. Я этим давно занимаюсь. Как говорится, я помню себя, сколько помню, я писала мать, писала и я писанки. Конечно, первых моих писанок не сохранилось, поскольку мама все их, ну, были они не очень-то, может, хорошие и так далее, либо было много, значит, раз, развивались. Но сейчас я просто занимаюсь уже более-менее серьезно, досконально. То есть я хочу вообще-то, чтобы писанки написать, писанки всей Украины, особенно нашего, как говорится, региона.
Свято у парку нікого не залишило байдужим і додало всім гарного настрою.
Відчули якусь таку родинну сімейну обстановку?
Так, саме так, оце і вражає, тому що у нас в Києві такого немає. А отут, е, можливо, це пов'язано з тим, що маленьке місто і, ну, от якесь таке родинне, так, тепло і дуже гостинні люди.
А що найбільше сподобалось вже, як тільки зайшли на виставку?
Ну, по-перше, що, е, скажімо так, е, традиції, е, незважаючи на те, що місто, скажімо так, ближче наближено до Російської Федерації, але е, ну, от українські традиції, костюми, пісні, тобто, ну, це дуже сподобалось, що навіть, е, скажімо так, е, в російському, я думаю, що е, місто більше, ну, скажімо так, російськомовне, але от якісь такі українські все-таки традиції, вони, е, на, да, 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 саме так.